Класифікація споживачів в залежності від рівня лояльності. От апостоли тільки з трьома людьми поділяться і скажуть, яка класна аптека, як гарно порекомендували, а незадоволені шістю друзями, це directly, це безпосередньо, безпосередньо, без інтернету. А терористи діляться враженнями приблизно з чотирнадцятьма друзями. А потім, ви ж розумієте, це все ескалується. Він поділився враженнями безпосередньо, хтось написав відгук, воно пішло як крузі на воді, і це дуже небезпечно. Тому от ми зараз кажемо, що ми не маємо плодити терористів, бо це сильно вбиває імідж аптеки, да взагалі лікувального закладу любого. Тобто ми маємо бути дуже обережними. Потрібно особливо уважно прописувати стандарти таких потенційно небезпечних ситуаціях. Тобто, коли вже є ситуація, коли він починає нам казати щось, там, возражати, таке інше, заперечувати. І ми зараз, от про це також я зупинюся, я окремо покажу, як прописувати при запереченнях стандарти. А я колись вів передачу, запросив керівника Сінева на той момент, вони так дуже гарно йшли, і телепередачу, і кажу, у вас там, ну, деякі відгуки не дуже, ну так йому в ефірі, да? Деякі відгуки не дуже, а як ви з цим працюєте? Він каже, розумієте як? А, от вам взяли аналізи і знайшли там гепатит С. Ну, ну окей, знайшли гепатит С. А потім ви здали в іншій лабораторії, а там не знайшли. Що ви робите? Я так, ну, я, напевне, подумав, що там, де знайшли, то так якась спекуляція, в мене нічого немає. Я краще повірю, що в мене немає, ніж є. Він каже, да, такий феномен. Що робить людина, коли в нього ми знайшли, а хтось не знайшов? Він садиться в інтернет.
Йде в третю лабораторію.
<laughs> В інтернет і хаять лабораторію. Так? Ну, я так подумав, десь логічно, десь логічно. Да? Тобто навіть за високу якість, за професійну консультацію і за якісну послугу можна отримати негативний відгук. От такі вони у нас <laughs> бувають клієнти. Ти більш повіриш в щось гарне, ніж в щось погане.